У цьому відео давайте спробуємо з'ясувати, які можливості надає сервіс Google Meet для роботи з відеоконференціями. Ось ми приєдналися до відеоконференції. Давайте з'ясуємо, які елементи вікна за що відповідають. Деталі зустрічі. Звідси нам потрібна тільки інформація, код самої зустрічі. Ми його використовуємо для того, щоб учні могли приєднатися до нашої відеоконференції. Елементи керування. Натискаємо кнопку «Елементи керування», з'являється ось таке вікно. Швидкий доступ. Це означає, що учні, які мають логін і пароль вашої організації, можуть підключатися без підтвердження. Продемонструю підключення учасника не з вашої організації, тобто з стандартного аккаунта Google. Як ви бачите, я з телефону хочу під'єднатися до відеоконференції, але я під'єднуюся з аккаунта Google, стандартного аккаунта Gmail. І пише: Микола Парфенюк не з організації Рівненський навчально-виховний комплекс. Я таких учасників не додаю у конференцію. Всі учні мають корпоративні аккаунти, тобто входять в організацію Рівненський навчальний комплекс. Це є елементи захисту. Я натискаю «Заборонити», і цей користувач не буде приєднаний до відеоконференції. Далі, елементами керування ви можете заборонити для учнів показувати свій власний екран, тобто розпочати презентацію свого екрана і надсилати повідомлення чату. Дуже часто буває, що учні під час розповіді вчителя можуть поділитися своїм екраном. І це створює додаткове навантаження на відеоконференцію. Також я відключаю надсилати повідомлення чату. Інколи учні починають використовувати чат не за призначенням, а просто розважаються. Тому я відключаю. Наступні центральні три кнопки – це ми вмикаємо, вимикаємо наш мікрофон, ми вмикаємо, вимикаємо камеру і ми можемо завершити дзвінок. Наступний елемент вікна – підняти руку. Коли учень натискає «Підняти руку», у його вікні відображається іконка піднятої руки. Ви даєте слово учню, учень підключає мікрофон, висловлює свою думку або щось розказує, і після того, як він виступив, він натискає «Опустити руку». Таким чином, ви можете бачити, хто хоче відповісти на ваше поставлене запитання. Наступний елемент вікна – розпочати презентацію зараз. Коли ви натискаєте на цю кнопку, у вас з'являються варіанти презентації вашого екрану, вікна програми або вкладки у браузера. Інформації по презентації свого власного екрану відеоконференції є багато, і я зроблю окрему відеоінструкцію по цій можливості.
Наступне, у верхній правій частині є іконки, які відображають перше. Показати всіх, коли ви натискаєте на цю іконку, відображається список усіх учасників відеоконференції. Ваші можливості. Ви можете підключити або відключити мікрофон учасника. За допомогою цієї кнопки ви можете на передньому плані закріпити учасника, який відповідає або щось розповідає. Кнопка «Додати людей» дозволяє запросити користувачів до нашої відеоконференції. Елементи керування розміщенням. Тобто, якщо ми попередньо в налаштуваннях безпеки відключили можливість учнів показувати свій власний екран або надсилати повідомлення чату, то в цьому вікні ми можемо навпаки підключити екран або підключити повідомлення чату. І саме вікно чату. Так само, як ви бачите, тут можна увімкнути або вимкнути можливість надсилати учням повідомлення в чат. Ваші повідомлення, які ви будете писати, будуть відображатися для всіх учнів, тому що ви є організатор конференції. Давайте розглянемо інші опції, які розміщені у нижньому правому куті. Натискаємо на три крапочки і, як ви бачите, є наступні можливості. Розберемо ті, які найчастіше використовують. Дошка для конференцій. Створюється та відкривається файл Jamboard, і ви маєте можливість працювати з онлайн-дошкою. Усі функції та можливості онлайн-дошки ми з'ясуємо в окремому відеоуроці. Наступна функція – записати зустріч. Цей пункт дозволяє записати вашу відеоконференцію з можливістю зберегти її у файл на диску. Після збереження цього файлу ви можете поділитися з тими учнями, які були відсутні на відеоконференції по певним причинам. Також по запису зустрічі буде окрема відеоінструкція. Змінити макет. Дуже зручний пункт. Дозволяє змінити макет відображення підключених до відеоконференції користувачів. Я використовую режим авто. За допомогою ось такого бігунка ви можете змінювати кількість учасників, які будуть відображатися у вашому головному вікні. Наступна опція – це повноекранний режим. Коли ви натискаєте на повноекранний режим, приховуються вкладки та кнопки керування вікном. Натискаємо повноекранний режим. Для того, щоб вийти з повноекранного режиму, ви натискаєте клавішу Escape на клавіатурі. Наступні опції, які ви можете використовувати, це пункт налаштування. Його ми використовуємо, якщо є якісь певні проблеми з звуком або відео. Ось ми з вами і з'ясували, які основні можливості доступні при проведенні відеоконференції за допомогою сервісу Google Meet.